Це Ужгородська швейна фабрика. Тут працюють близько двохсот п'ятдесяти осіб, серед яких і внутрішньо переміщені особи. Виробництво одягу в основному орієнтоване на європейський ринок, але й відшивають спецзамовлення на потреби українських військових. Ще наприкінці минулого року фабрика придбала потужний генератор, який дозволяє не припиняти роботу в разі вимкнення світла.
Звичайно, що ми підготувалися, тому що ми розуміємо, що війна продовжується, ми розуміємо, що, на превеликий жаль, далі літають ракети, і ми повинні бути готові до всього, тому ми придбали минулого року дизель-генератор, сто п'ятдесят кіловат потужність. Це практично забезпечує роботу виробництва. Це не вистачить трохи там на те, щоб обігріти столову, там приготувати їсти і таке інше, але це можна узгодити. І ми купили дві батареї, які для того, щоб працювала комп'ютерна система.
Швейна фабрика, що в обласному центрі Закарпаття, стала однією з перших, хто подав заявку згідно програми Energy Help. Стартувала вона цього року і передбачає часткову компенсацію вартості генераторів підприємцям, які працюють на Закарпатті і сплачують податки. У такий спосіб влада намагається підтримати бізнес, зокрема малий та середній.
Ми відшкодовуємо тридцять відсотків вартості придбаного обладнання. Але ця сума не може перевищувати двох е, критеріїв. Це не може бути більше, ніж цим суб'єктом господарювання сплачено податку на доходи фізичних осіб за останні дванадцять місяців. І ці, ця сума не може перевищувати загальну суму триста тисяч гривень. В першу чергу ми розуміємо, що е, таким чином ми підтримаємо е, в першу чергу малий і середній бізнес, ну і трішки допоможемо великому бізнесу.
З першого січня комісія опрацювала вже сто п'ять заявок, з яких погодили шістдесят дві. Деякі ще знаходяться на розгляді. Були й ті, кому відмовили, хто знаходиться за межами області, та тим, які придбали альтернативні джерела енергії до десятого жовтня.
Ми зафіксували в програмі, що суб'єкт господарювання, який придбав генератор після десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, саме ця дата вибрана тому, що це був е, той день, коли Росія вперше завдала ракетних ударів по нашій енергосистемі. Коли опрацьовуємо заявку, ми вивчаємо на відповідність ринковій ціні того чи іншого генератора. І таким чином кожна заявка, дуже жвава в нас дискусія по кожній заявці, розбираємо, вивчаємо всі питання.
Сума, яку погодили компенсувати для Ужгородської швейної фабрики, сягає двохсот тридцяти семи тисяч гривень. Тож вже незабаром компанія очікує на кошти, і директорка фабрики вже знає, на що їх можна витратити.
Ми отримали одобрення, І тридцять відсотків від вартості цих, цих пристроїв ми отримаємо на рахунок. Це складе двісті тридцять сім тисяч гривень, і це дуже добрі гроші. Ми будемо далі збирати на антидронову рушницю.
Тим часом в обласній військовій адміністрації закликають підприємців і надалі подавати заявки. Процедура досить проста, достатньо лише подати заяву та пакет документів онлайн за формою, визначеною в додатку до порядку на платформі «Допомога Закарпаття» із накладанням електронного підпису, а експертна комісія швидко їх розгляне та прийме відповідне рішення.